Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. І що ви бачите перед собою? Правильно, казино ВГшне. І мене не покидає думка, щоб в нього продовжити пограти, поки триває ця подія. У мене є майже сто тисяч золота на, дан-, на даній картинці, на яку ви бачите. І ми постараємося зараз з вами дійти до десяти куль, якщо нам пощастить. Будемо подивитися, як це все буде відбуватися. Сьогодні не перший день події, якийсь там п'ятий, десятий, сьомий, не знаю, не пам'ятаю. А, тому давайте ми це почнемо робити. Будемо відкривати коробочки за золото. Тому, дивіться, у нас перша пішла, півтори тисячі золота, і давай мені зразу кулю. Бам! Бам! <laughs> Зразу куля! Я в шоці, просто з першого прокрута зразу дає мені кулю. Це, це як називається? Зараз всі такі будуть писати, це прес-аккаунт, це прес-аккаунт, ти підставний, тобі ВГ дало, щоб ми потім відкривали, нам нічого не падає. Е, маєте право, але я в шоці. Тупо, тупо з першого контейнера видає мені зразу снігову кулю. Е, тому привітайте мене, будь ласочка, в коментарях. Не забувайте це зробити. <laughs> Добре, окей, перша куля є з першого прокрута. Давайте крутити далі. Як ми знаємо, ВГшечка спочатку дає, а потім що робить? Правильно, забирає. Так і є. Блін, ну це капець, зразу з першого прокрута падає куля, це, це треш. Хух, добрий початок, але може закінчення бути не таким е, добрим. До речі, е, це я відкриваю, е, так би мовити, не основний мій, е, не моє основне відкриття контейнерів. Моє, мій відосик ви можете подивитися. Е, я відкривав контейнерів ці коробки в перший день, також сніжні, снігові кулі. В опис під цим відео додам посилання на це відкриття, тому хто не бачив, обов'язково гляньте. Там теж сюр, рофл, крінж і так далі і тому подібне. Там дуже класне, файне відкриття. Рекомендую вам його також обов'язково подивитись. І не забувайте поставити вподобайку цьому відео, написати коментар, чи відкривали ви, що вам випало, чи дійшли ви вже до безкоштовної кулі, чи скільки вам залишилось. Коротше кажучи, поділіться своїми думками в коментарях стосовно цього відео, так, ну, своїх, сво-, свого відкриття, чи дійшли своєї події, да, там, і цього відео. Також нагадую, що стрімлю кожного дня, починаю о вісімнадцятій нуль нуль, YouTube, Twitch, Trovo, кожного стрімчику щось розігруємо, також, також у нас є свій телеграм-канал, Discord-сервер, ми там публікуємо актуальні і оперативно новини по бліцу. Тому там є чатики, є спілкування, буду радий вас бачити в українському ком'юніті по бліцу. Тому долучайтесь. І кожну стрімчику я щось розігрую, як я вже сказав, напевно, або ні, вже не пам'ятаю. Тому заходьте на стрімчики і Як то кажуть, дивіться контент, який там випускаю ще там. І зайдіть у вкладку відео на ютубчику, там багато цікавих відосиків, рекомендую вам їх глянути. Якщо ви перший раз зайшли, то обов'язково не забудьте підписатись. Тому що е, цей контент роблю спеціально для вас. Е, виявилась така можливість відкрити додатково, тому що ми з вами і робимо. А ми один прокрут зробили, одна куля в нас випала, і давай нам ще кулю хотів сказати, але побачив, що ні, кулю нам не падає. Куля нам не падає, тому ми рухаємося далі і давай зараз. Блін, ні. <clears throat> Ну все, коротше, дивіться, це пішов, пішов, мені здається, відкрут. А, дивіться, у мене є... Блін, я вже думав, що куля. У мене є, деяка, є, є, є деякий план, да, як повинні падати кулі. А, тобто є певний момент, що ми будемо а, зливати всю голду, але ми повинні, ну, зібрати мінімум куль. Блін. Ну, бачите, все, можете не писати, що стрімеру крутять, що це прес-аккаунт і так далі, тому що, бачите, ніхрена вже не крутить. Ото з першої, з першого випало прокрута прям і все. Далі ВГшечка мені каже, йди погуляй. Іди погуляй. Так, снігова гармата. Добре, давайте будемо рухатись далі. Не будемо довго це затримувати. Нічого не дає, на жаль. На жаль, нічого не дає цікавого, ну, а, а цікавить нас тільки куля тут. Тобто нас на цьому, о, в цьому відкритті цікавить тільки куля. Так, дивіться, ми вже потратили скільки? М-м, до хріна вже ми потратили. Дивіться, в нас було дев'яносто дев'ять, да, двадцять тисяч золота ми потратили, і нам випала тільки одна куля з першого ж прокруту. І далі вже починає нічого не давати. Дає тільки срібло. Так, ну давай з безкоштовної. Ось давай, з безкоштовної треба дати. Ні. Ну, ще хочу вам сказати, одна куля за двадцять п'ять тисяч золота, ну це, ну, малувато, на мою думку. Реально почало відкручувати. Це капець. Реально почало відкручувати і не давати взагалі ні хріна. Я в шоці просто. Так, ну давай, вже пора. Вже пора тепер насипати. Ні, на жаль. Е, повторюсь, не забувайте написати, як вам відкрива... як вам давало. Е, до речі, у мене був стрімчик, де ви, глядачі, могли відкривати в мене контейнери, ну, оці коробки. Там був цілий стрім присвячений цьому. Ми це робили через Discord. Я виводив карт... ви, ви вмикали мені трансляцію. Я показував її на стрімі. Досить файне відео подиви... вийшло, стрімчик. Цілий стрім відкривалися ці коробки. Тому, якщо вам теж цікаво ця двіжуха, то обов'язково теж перейдіть. Теж постараюсь не забутися поставити в цей, в опис цього відео цей відосик, щоб вам було легше його знайти.
Ну і таким чином подивитися, що там кому понавипадало, там теж було прикольно. А ми рухаємося далі, відкриваємо. І давай зараз. Да. Хух, ну слава Богу. Зараз дає сніжну кулю, снігову кулю. Друга, друга снігова куля. Ми злили вже, виходить, скільки? тридцять тисяч золота рівно. тридцять тисяч золота рівно ми злили дві снігові кулі. Тобто кожні п'ятнадцять тисяч нам поки що падає снігова куля. І давай от зараз безкоштовної, щоб, ну, було супер класно. Ні, а, не дає. З безкоштовної не дає. Так, дві кулі за тридцять тисяч золота. Так, танчик, танчик п'ятого рівня, добре. Нам би бажано, щоб падав інший танчик, за якого компенсація в золоті. Було б набагато, набагато краще. Так, ну я надіюся, що нам тут випаде, ну блін, хотілося б, звісно, за таку суму дійти, ну, я не знаю, хоча б вісім куль. Взагалі було б прикольно, щоб дев'ять, дев'ять хоча б. Ну, типу дев'ять, щоб десяту, типу, добити з безкоштовної. Але, як ми бачимо, о, ну, хоча б можна продати цей танчик за півтори тисячі золота і один додатковий прокрут ще зробити. Є! Є, третя куля! Є, третя куля, є! Так, дивіться, скільки у нас виходить вже? тридцять вісім тисяч. тридцять вісім тисяч, три кулі. Ще шістдесят є, але, повторюсь, у нас є мінімум куль, скільки нам потрібно робити. А, ну, коротше, в нас є, мі-, коротше, є план. Блін, я вже думав, ще одна буде, але ні. У нас є план, який ми повинні притримуватись. І тільки тоді ми будемо крутити всі сто ка. Блін, не падає, на жаль. Так, снігова гармата. А нам треба снігова куля. Давай. Вешечка, зараз падає снігова. Ні. Ну, ресурсів то падає. Для цього... Е- для цього аккаунта це добре. Але, блін, але, блін, дайте, будь ласочка, нам куль, щоб ми змогли б зробити контент. wg. Так, дивіться, ми вже злили скільки? тридцять п'ять тисяч, да? Чи скільки? Ні, сорок. сорок чотири тисячі ми вже злили, а в нас всього три кулі. Погано. Погано насправді йде. Тобто, якщо зараз не почне сипати, то йде погано. А сипати не сипе. Дивіться, знову з безкоштовної. З безкоштовної ще ні разу не, не, не давало, не насипало. Ну, дивіться, поки що дуже погане відкриття. Реально. Дивіться, п'ятдесят тисяч золота, три кулі всього. А у мене в планах було хоча б вже, щоб було, м- ну, п'ять. Ну, як в планах було? Хотілося, щоб було п'ять. Давай зараз. Ні.
Хотілося, щоб уже було п'ять, тому що, повторюсь, у мене є план мі- мінімум. Є. Є, четверта куля. Четверта куля у нас є, але, але вже на даному етапі повинно було бути п'ять. Для мене конкретно, повторюсь, для того, щоб ми сьогодні з вами зробили контент якомога класним. Блін, не дає кулю. Дай, дай дві кулі підряд, або хоча б зараз безкоштовної, wg. Давай, з безкоштовної ще ні разу не було. Безкоштовно, давай. Хм, ні. Ну, блін, ну це реально крінж. Так, але чотири кулі є. Добре. чотири кулі є. Подивимося ще, які нам танчики випадуть. Ми ще ж з вами будемо відкривати е, самі сніжні кулі. У нас компенсації не буде е, ні за що, тому що тут немає е, ну, жодних танчиків, так би мовити. Тут танчиків немає. Так, давай зараз, давай на четвертому кулю і на безкоштовному, щоб два рази підряд у нас було. О, дивись, зараз повинна бути куля і на безкоштовному куля. Бам! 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 Прикиньте, зараз ще й на безкоштовному випаде, я взагалі просто буду як Ванга, тільки ще краще. А, ні. Блін, ну на безкоштовну не, не пало ще. Так, п'ять куль є, ми злили шістдесят тисяч золота. шістдесят тисяч золота ми злили, п'ять куль вже є. Так, давайте, мінімум ще треба три кулі. Мінімум три кулі, і, і ви мені зробите контент на цьому відео. Будь ласочка, wg, давай. Не дає. Погано. Погано. Ну я надіюсь, що зараз почне сипати більш жваво. Я надіюсь, що почне сипати більш жваво, тому що нам це потрібно. Ні. Я думаю, що ще ми, можливо, зберемо за вільний досвід і ще там декілька відкриємо. Подивимось. Блін, да ну капець. Срібло дає. Так, безкоштовно, wg, ти пам'ятаєш? Безкоштовно, обов'язково повинна бути куля, тому що ти ще ні разу не давала, не падало. Прикиньте, ще жодного разу не дало з безкоштовної. Ви розумієте? Ще ні разу не дало з безкоштовної. Ми вже злили з вами, а, скільки? шістдесят дев'ять тисяч золота. Ну там шістдесят вісім. шістдесят вісім тисяч золота нам дало п'ять куль. Погнали далі. Блін. Ні. Взагалі, що то, ну, дуже, дуже погано. Так. Так, wg, мені ще треба як мінімум три кулі.
І я надіюся, що буде дві кулі підряд і буде з безкоштовної потім іще. Давай зараз. Зараз і знову із безкоштовної потрібно. Давай. На жаль. Ладно, ну з безкоштовної, ну ти ще ні разу не давала, ну дай з безкоштовної. Дякую, дякую, дякую дуже. Так, перша куля з безкоштовної. Прикольно. Дуже дякую, дуже класно. А, у нас вже є шість куль і двадцять чотири тисячі золота. Нам потрібно, щоб за два прокрути нам випало ще мінімум дві кулі. Ну, два прокрута мається на увазі, ну, два по п'ять. Тоді ми зможемо... Ми зможемо сьогодні... Є! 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 Сьома куля! Сьома куля у нас на базі. Сьома куля є. двадцять тисяч золота ще залишається. І нам потрібно ще одна мінімум куля. Мінімум ще одна куля нам потрібно. сто відсотків. сто відсотків. W G. Будь ласочка, дай кулю. Якщо буде просто ще одна куля, ми зможемо крутити все золото до кінця. Ви розумієте? План такий. План такий, якщо буде менше восьми куль, то я залишаю на аккаунті на цьому десять е, тисяч золота. А якщо нам падає вісім куль, то я можу злити всю голду. Отакий у нас план е, буде сьогодні. Тому давай. Є! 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 А-а-а! Дякую, ВГшечка, дякую вам! Все, ми крутимо, значить, до останнього. У нас є вісім куль. А, у нас є вісім куль. І ми зливаємо точно все золото для того, щоб постаратися вибити десять куль. Тому давай, з безкоштовного падає. <clears throat> Падає, але об'єкт двісті сімдесят чотири А. Прикольно. Прикольно. Непогано, непогано. Так як тут немає, ну, танків, то, то це прикольно, що випав такий танчик восьмого рівня преміум. Хух, так, вісім куль є. Давайте ще тепер дві. Знаєте, що я помітив? Помітив, що на останні там дві дуже тяжко їх, їх отримати. От я не знаю, як у вас. Бам! Дев'ята куля! Дев'ята куля! Дев'ята куля! Блін, я не знаю. Я не знаю, що робити. Так, хлопаки і дівчата, мені потрібно, мені потрібен дзвінок другу. Мені потрібен дзвінок другу, але, блін, цей друг не, не в онлайні. Так, ну що? дев'ять куль є, і, і можна забрати ще десяту з перемог. Що робимо? Що робимо? Ну, дивіться, давайте так. Давайте так. Я відкриваю до прокрута. Ладно, давайте так. Давайте, погнали. Погнали. Робити контент так робити.
Ми, ми хоча можемо забрати з безкоштовної кулі, так? Але нам треба ще одна. І, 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 і ВГшечка, будь ласочка, дай, будь ласка, з безкоштовної. Я тебе дуже прошу. Без безкоштовної, будь ласочка, потрібно. Ні, не дає з безкоштовної. Блін, я не знаю, що робити. дев'ять тисяч золота у нас залишається, і у нас залишається... Тобто, дивіться, ми ще можемо зробити один прокрут. Так? Так. Е, тому давайте я отак ще зроблю. Отак ще зроблю. Е, використаю. І давайте ще покрутимо за вільний досвід. Подивимося, вдруг з вільного досвіду випаде куля, або, наприклад, п'ять тисяч золота. Так, ні, сімдесят п'ять золота. Давайте кулю, щоб я зберіг... Так, снігова гармата. Щоб я зберіг ще на цьому аккаунті дев'ять тисяч золота, і буде прикольно. Ні, буде прикольно, якщо паде п'ять тисяч золота, звісно. Але, але ні. Так, камуфляж. Так, і ще у нас чотири прокрута з цим залишається. Блін, камуфляж. Якийсь, якийсь галімий камуфляж випав, навіть не легендарний. Так, снігова гармата знову. Так, два прокрута. Так, дай кулю. Знову цей камо. Так, давай, на останньому треба куля. По любасу. Ні. сімдесят п'ять золота. Ну, на жаль. На жаль, нам ВГшечка не дала. На жаль, не дала. Ладно, давайте, коротше, як то кажуть, гуляти, то гуляти до кінця. Не дає нам кулю. Так, камуфляж кочівник на Е чотири. Добре. Погнали далі. М-м. Ну, дивіться, дев'яту кулю, да? Ну, десяту, вірніше. Е, десяту кулю потрібно, і воно просто мурижить і не хоче давати. Так, камуфляж легендарний на прогу. Добре. Так, ну це дивіться, це у нас останній прокрут, якщо я не помиляюсь. Так, пазіка дає. Да, дивіться, оце ще один прокрут у нас і безкоштовний. Блін. Ну капо, come on, wg, для чого ви так робите? Для чого ви мене так скамите? Про ту просто тупо заскамили. Давайте, безкоштовний, десь даєте десяту кулю, і ви просто найкраща компанія в світі. Ні. Не дало. Не дало. Не дало. У нас є дев'ять куль. Ми десяту зможемо забрати за перемоги. Тобто нам ще потрібно буде зробити скільки, ну там, умовно кажучи, сто перемог. За чотири дні це скільки? Це е, по двадцять п'ять перемог в день. Я думаю, що кулю ми ще одну зможемо забрати по-любому і, відповідно, забрати танчик ікс ем шістдесят шість еф. Але у нас іще ж є дев'ять куль, які ми зможемо з вами відкрити. Е, тому, дивіться, давайте підсумуємо, підсумуємо поки що.
За, е, там скільки, дев'яносто, е, там скільки, сім тисяч, дев'яносто скільки, блін, господи. дев'яносто сім тисяч золота плюс-мінус, нам випало дев'ять куль. дев'ять куль нам випало. Чи це прикольно? Ну, це стандарт. Я сказав би так, це приблизно стандарт. Якщо вам випадає е, набагато меншу кількість ресурсів, то вам дуже сильно щастить. Я помітив, щоб вибити десять куль, потрібно, ну, там сто плюс-мінус тисяч золота. Це вже, ну, не перший рік, не перший, як то кажуть, не, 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 не на одному аккаунті перевірено. Тому просто майте на увазі, що, ну, є от така особливість цієї події. Добре. Нагадую, постав вподобайку цьому відео, напиши коментар, як падало тобі, підписуйся на цей канал, якщо не підписаний, подивись інші відосики е, на цьому YouTube каналі, заходь на стрімчики, стрімлю кожного дня, починаю вісімнадцять нуль нуль, YouTube, Twitch, Trovo, кожного стрімчику щось розігруємо. Також у нас є свій телеграм-канал, Discord-сервер, обов'язково долучайся, бо ми публікуємо туди актуальні і оперативно новини по бліцу. А ми з вами переходимо до відкриття снігових куль, і у нас це перша полетіли. ВХшечка, дай, будь ласочка, десяточок. Я тебе дуже прошу. Підкрути, будь ласка, нам. Бам! ВК дев'яносто нуль один П. Бам! А цей танчик можна купити, ну, за двадцять тисяч золота. Ну, якщо там всякими фішками. Коротше, сімнадцять п'ятсот точно у нас тут є. Ну, тому що цей танчик продається в основному за таку ціну, якщо голий ми беремо на увазі, без всяких додаткових, ну, ніштяків. Так, давай. Друга. Друга куля. Фараон. Фараон. Ну, нормальний танчик, але сьомий рівень. М-м- щоб сказати, що класно, то напевно ні. От якщо б він уже тут був і була б компенсація, то, ну, можна сказати, що норм. Але... <laughs> Що? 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 Це що таке? Випадає зразу головна нагорода. Тобто, по факту, десь... Блін, ми тупо все відбили, хлопаки і дівчата. Прикиньте, він, ми ще доб'ємо е, без, безкоштовної, і нам буде компенсація п'ятнадцять тисяч золота. У нас ще буде компенсація п'ятнадцять тисяч золота. Прикиньте. Тобто, по факту, якщо б я знав, що так буде, то я міг не крутити дев'ять куль, получається, і зливати все золото. Але, в першу чергу, ми робили для вас контент, тому не забувайте, будь ласка, про активність, подобаєчка, коментар. Напишіть, як це взагалі може бути. Нам падає на третій кулі, я навіть не очікував. Це дуже рідко буває, що падає головна нагорода. Прикиньте, з третього прокрута, навіть, навіть не з кінцями, ну, не, не, там, Не по талісманам, а зразу. Вау! Я в шоці просто. Я в шоці, це капець. До речі, повторюсь, ви можете подивитись моє відео, яке я випустив в перший день. Там теж було дуже епічно. Додам в описі під цим відео. Добре, окей, хлопаки і дівчата, у нас є головна нагорода, танчик. Е, все, я думаю, що ми задоволені цим відкриттям. Дуже сильно, я думаю, ми задоволені цим відкриттям. Прям, ну, капець. Т сімдесят сім, класний танчик. Е, дуже класно, що він е, випадає. Е, восьмий рівень. Класний. Дуже, ну, мені він дуже подобається, тому рекомендую вам. Бураск. Класний танчик, теж прикольний, рекомендую. Так, ну, бачите, впало дві вісімки, одна сімка і дві десятки. Серед них головна нагорода ікс ем шістдесят шість еф. Торнваген. Теж класний танчик, але знову ж таки восьмий рівень. Але знову ж таки восьмий рівень. Так, ще три у нас снігові кулі. І це просто капець. Прикиньте. Ну, дивіться, в будь-якому випадку е- відіб'ється там е, мінімум п'ятнадцять тисяч золота. Сомуа. Сомуа. Ну, непоганий танчик, мені він не сильно подобається, але в цілому е- може бути. Тобто, дивіться, ми заберемо іще десяту сніжну кулю, відкриємо її, там буде ще один танчик з сьомого по десятий рівень, і випаде точно по е, цим, ну, за десять цих підков, що ми зберемо, точно випаде ще раз танчик, ну, оцей десятий новий ікс ем шістдесят шість еф, і за нього буде компенсація п'ятнадцять тисяч золота. Прикиньте, тобто ми по факту, ну, трошечки відбили, трошечки відбили, тобто ми танчиків нафармили, і у нас знову буде тут десь приблизно двадцять тисяч золота. А якщо ще випаде зараз повторка, то, ну, це просто дуже класно. ВЗ сто чотирнадцять. Ну, е, танчик такий собі, але його можна продати за п'ять тисяч золота, тому що це колекційка. Так, добре, давайте тоді погнали. Дев'ята, дев'ята куля. І давай нам випаде якась десятка. Давай десятка, щоб ми, ну, прям дуже сильно епічно було. Бам! Дякую. Дякую. Я вважаю, це супер-мега відкриття. Як ви, як вважаєте ви, напишіть обов'язково в коментарях. Значить, дивіться, ми з вами злили дев'яносто сім тисяч золота. Нам випало за це дев'ять куль. З цих Так, дивіться, це ми пропускаємо. З цих дев'яти куль, дивіться, що нам нападало. Зразу головна нагорода впала за треті, на третю кулю. Як коли ми доб'ємо безкоштовну кулю, десяту відкриємо, він, вам, він нам випаде ще раз, буде компенсація п'ятнадцять тисяч золота. Нам випав ВК дев'яносто нуль один П, нам випав об'єкт двісті шістдесят вісім дріб чотири, нам випав ВЗ сто чотирнадцять, нам випав Т сімдесят сім, нам випав Бураск, нам випав Сомуа, нам випав Торнваген, і нам іще випав об'єкт сімдесят чотири А, двісті сімдесят чотири А, ну це не з кулі, але це за те, що ми відкривали. Також нам випав Фараон. Я вважаю, що це, дивіться, за дев'яносто тисяч золота ми зробили три десятки, дев'ятку купили. Тобто, мені здається, ці танчики обійш-, обійшлися б, ну, давайте так, давайте Торнваген візьмемо, скільки? Скільки він може коштувати, цей, цей Торнваген? Ну, хай буде десятка. Хай, дивіться, давай так, оці, оці тридцятка, да, три вісімки, е, значить, сорок, сороковка, п'ятдесят, дивіться, п'ятдесят, плюс е, оці хай будуть по двадцять, ні, давайте, по, по п'ятнадцять хай будуть, тридцять, вісімдесят і плюс, ну, коротше, ну, якщо навіть грубо рахувати на всяких аукціонах, на всяких знижках, то, ну, ми просто відбили е, назад ці дев'яносто тисяч золота, але у нас на цьому тепер е, аккаунті є десятка ікс ем шістдесят шість еф, і у нас буде ще за неї компенсація, і ще ми, коли, я вже п'ятнадцять разів це говорю, вибачте, я просто в шоці, ми ще раз її виб'ємо, буде компенсація, і ще буде якийсь танчик з безкоштовної кулі, а нам тут потрібно зробити буде буквально двадцять п'ять перемог в день, і ми теж можемо її забрати, тому що нам потрібно тут зробити скільки? сто перемог. сто перемог за чотири дні це зробити максимально реально. Ось таке у нас відкриття. Я просто в шоці, я дуже задоволений ним. Підписуйтесь на канал, пишіть коментар, ставте вподобаєчки, підписуйтесь на наш телеграм-канал, Discord-сервер, заходьте на стрімчики, стрімлю кожного дня, починає вісімнадцять нуль нуль, і подивіться моє основне епічне відкриття, не забудьте контейнерів, новорічних коробок, вірніше, якщо ви їх не бачили, буду вам дуже теж дуже сильно вдячний. Я просто сижу в шоці, я нахрін в шоці, а вам бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились, на зв'язку.